Для розв'язання конфлікту є згортання Майдану. Зі вчорашнього вечора в Києві не працює метро. Затори на вулицях. Міліція обмежила в'їзд автотранспорту в столицю. Я ще залишаюся тут і до останніх сил буду підтримувати всіх мужніх людей, котрі пострадали і зараз потребують на Майдані Незалежності в місті Київ 19 лютого 2014 року було. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі українці, брати і сестри, годину тому нас п'ятеро повернулися із Києва. Ми були там. Пані, не заважайте мені, пані, я вас прошу. Ми були там. Ось одного бачу, так, виступиш після мене, якщо я щось не скажу. Ось Петро Антонович, я бачу пана Косніковського, я бачу пана Бенкендорфа. Ми вернулися в 5 сьогодні.